Ви бачили, що там коїться? Ви хоч щось роздивилися?
Між богами та людьми. Їм потрібно нагадати про порядок. Битва починається. Зіштовхнути їх один проти одного. Одного дня хтось повинен повстати. Одного дня хтось повинен сказати досить. Я роблю це. Я роблю це як людина. Але ти не просто людина. Прокляття! Від богів! Випустіть кракена! Битва титанів. В кінотеатрах з двадцять шостого березня.